Сьогодні ми робимо огляд на нашу найстарішу модель -Gabi. Виробляється вона в двох формах: це універсал конкур та листковий. Розраховано воно на розмір full до 17,5. Відрізняється висотою як по вертикалі, так і формою виносу крила. Перейдемо до характеристик самого вальтрапу. Верх габардин, підкладка фліс 180 грамів на метр квадратний, наповнення 9 мм поролону. Стопи нижні глухі, верхні на липучці. Окантовка чорного кольору, зроблена з допомогою спеціального принаддя, виготовлена з Оксфорду 600. Модель виробляється без оздоблення і окантовка тільки чорного кольору. Не будемо від вас скривати, є в нього і мінуси. У період ліньки шви забиваються шерстю, тож, будь ласка, чистьте його. Рекорд використання цієї моделі був 13 років. Тож це відмінний варіант для робочого вальтрапу.